На схилі дня, коли сонце огортало землю своїм останнім теплом, молодий журналіст Микита під'їхав до невеликої ферми. Дерев'яний будинок, зведений десятки років тому, виглядав міцним і навіть величним серед безкрайніх полів. Двері відчинилися, і на порозі з'явився старший чоловік із жвавими очима, які ніби світилися зсередини. «Ну, заходь, синку, чого чекаєш?» Посміхнувся він, запрошуючи Микиту до хати. Микита з повагою зайшов усередину. Його завдання було простим – написати історію про найстаршого жителя округи, який, незважаючи на свої дев'яносто років, виглядав значно молодше, ніж багато хто у п'ятдесят. Усередині будинку було затишно, у повітрі пахло травами та медом. «Ви живете тут самі?» – запитав журналіст, уважно розглядаючи просту обстановку. «Зараз, так. Але в мене все життя тут кипіло. І знаєш, що цікаво? Всі дивуються, як я досі живу так активно. Думають, що то якась магія чи гени. Але насправді в мене є п'ять простих правил. Хочеш дізнатися?» Старий хитро примружився. «Звісно», – відповів Микита, дістаючи блокнот і диктофон. «Гаразд. Але спершу скажу ось що, ці правила змінять твоє уявлення про життя. Готовий?» Перше правило, почав старий, наливаючи дві чашки чаю, гармонія. Усе починається з того, щоб навчитися жити в мирі з самим собою. Він почав розповідати історію своєї молодості. Його звали Дмитро, і в свої двадцять років він був типовим кар'єристом, який ставив роботу вище за все. Він переслідував амбіції, не помічаючи, як життя проходить повз. Одного разу мене просто зламало, зізнався він. Постійний стрес, безсоння, апатія. Я був на межі. Але тоді до мене прийшов учитель, монах, який сказав, ти маєш знайти баланс або втратиш себе. І я знайшов. Дмитро почав медитувати, сповільнювати темп життя, шукати маленькі радощі у кожному дні. Наприклад, замість того, щоб лаятися через дощ, він вчився насолоджуватися його шумом. І знаєш що? Це врятувало мене. Гармонія з собою – це фундамент, без якого все інше руйнується. Микита слухав, відчуваючи, як слова старого пробуджують у ньому сумніви щодо його власного способу життя.
А ти? Ти часто дратуєшся через дрібниці? Раптом запитав Дмитро, наче читаючи його думки. Друге правило – рух. Тіло створене для дії, а не для сидіння, сказав Дмитро, підводячись і показуючи журналісту дерев'яну лавку. Старий розповів, як втратив надію після важкої травми, яку отримав у тридцять п'ять років. Лікарі пророкували, що він більше не зможе нормально ходити, але він не здався. Щоденні вправи, танці, прогулянки полем допомогли йому повернутися до життя. Моє тіло стало сильнішим, ніж було до травми. А знаєш, що я тоді зрозумів? Що кожен рух лікує не лише тіло, а й душу. Коли ми рухаємося, ми живемо. Микита задумався. Він пригадав, як у школі був фанатом спорту, а зараз майже весь день проводить перед екраном комп'ютера. Спробуй хоча б по двадцять хвилин на день, і побачиш різницю, сказав Дмитро, ненав'язливо, але наполегливо. Дмитро поставив перед Микитою тарілку з чимось простим – хлібом, сиром і кількома шматочками сушених яблук. Третє правило, сказав він, сідаючи навпроти, це те, що ти кладеш у своє тіло. Ми – те, що ми їмо, і я не просто про калорії. Їжа може лікувати, а може вбивати. Він розповів, як у сорок років переніс серйозну хворобу. Лікарі виписували жмені таблеток, але все лише погіршувалося. Тоді він звернувся до травниці, старої жінки, яка навчила його правилам харчування. Вона казала, ти маєш їсти те, що дає природа. Менше цукру, більше коренів і листя. І завжди пам'ятай про баланс. Я почав їсти просту їжу, більше овочів, фруктів, цільного зерна. І знаєш що? За кілька місяців я відчув, як повертається сила. Я навіть навчився готувати страви, які не просто смачні, а й корисні. Він показав простий рецепт, змішав мед, подрібнені горіхи і трохи лимонного соку. Ця суміш, за його словами, замінила всі ліки від втоми. Микита скуштував і був вражений. Він зрозумів, що його власний раціон – це в основному кави, напівфабрикати і фастфуд. Він почав питати себе, чому я ніколи не думав про те, що їжа може бути настільки важливою. Четверте правило, продовжив Дмитро, це люди, які поруч із тобою. Ми не можемо бути здоровими без здорових стосунків.
Він розповів про час, коли мало не втратив свою родину. Був час, коли робота і амбіції зробили його холодним і відчуженим. Його дружина сказала: «Я більше так не можу», і він зрозумів, що все може закінчитися. Це було моє найбільше пробудження, зізнався Дмитро. Я зрозумів, що гроші, успіх – це ніщо, якщо поруч немає людей, які тебе люблять. Він почав працювати над стосунками, вчився слухати, говорити про свої почуття, просити вибачення. Його дружина пробачила, і їхній зв'язок став сильнішим, ніж будь-коли. І знаєш, що цікаво? Любов – це найкращі ліки. Вона наповнює енергією більше, ніж будь-який чарівний засіб. Микита слухав і думав про власне життя. Його стосунки з друзями і сім'єю давно стали поверхневими. Він відчував, що втрачає щось важливе. Дмитро знову хитро посміхнувся. П'яте правило – те, про що багато хто боїться говорити. Але я скажу. Це інтимність. Він розповів про те, як навіть у старості важливо не соромитися свого тіла, не боятися близькості. За його словами, інтимність – це не лише про фізичне, а й про глибокий зв'язок між людьми. У нас в суспільстві це табу, особливо для літніх людей. Але це помилка. Інтимність – це енергія життя. Вона допомагає нам відчувати себе живими, справжніми. Він поділився, як після смерті дружини знайшов нове кохання. Вони не боялися бути щирими і відкритими один перед одним, навіть попри вік. Головне – це чесність. Бути собою і не боятися любові. Микита відчув, як слова Дмитра глибоко вразили його. Вони звучали настільки просто і водночас важливо. Дмитро закінчив розповідь, допиваючи свій чай. Ну що, синку? Тепер ти знаєш мої правила. Але запам'ятай, це лише початок. Твоє життя зміниться лише тоді, коли ти справді захочеш змін. Вибір завжди за тобою. Микита подякував і рушив до автомобіля. У дорозі, під час заходу сонця, він відчував дивне хвилювання. Це було більше, ніж просто робота, слова Дмитра відкрили йому очі. Тепер кожен крок, кожна дія здавалася йому важливішою, наповненою новим сенсом. Пам'ятайте, довголіття – це не просто роки.
Це якість вашого життя. Почніть із себе і зробіть свій вибір уже сьогодні. Друзі, чи готові ви застосувати ці правила у своєму житті? Напишіть у коментарях, яке з них відгукнулося вам найбільше. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і не забувайте натискати дзвіночок, щоб не пропустити наступні захопливі історії. Разом ми знайдемо ще більше шляхів до гармонії, здоров'я і щастя. До зустрічі у нових відео, друзі! Читаймося!